Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ще одну ось таку нашу побутівку з модельним номером С сто п'ятдесят два. Висота даної конструкції два вісімдесят, довжина сім десять на два шістдесят, що загальною площею становить вісімнадцять з половиною квадратних метрів. Каркас у нас тут складається з профільної труби різних параметрів. Ну а зовнішнє оздоблення в нас ось такий сірий колір металопрофілю з ось такими білими декоративними елементами. Двері в нас є металеві. На даний момент конструкція тимчасово закрита, тому можу вам сказати, що вона всередині складається з Д С П плити ламінованої, яка утеплена мінеральною ватою та захищена паробар'єром та гідробар'єром. Вікна є також пластикові фірми ві ді ес, двохкамерні. На стелі розташовані лед-лампи, стеля складається з вагонки П В Х. Ну а на підлозі в нас напівпромисловий лінолеум. Якщо вас зацікавить, телефонуйте, звертайтесь, пишіть. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу.